Чому ж вітаміни, які ви вживаєте, не приносять користь? Перша причина – це купили подешевше, бо яка ж різниця, все одно ж вітаміни, правда? Друга причина – подрузі, кумі, блогеру якомусь допомогло, значить допоможе й мені. Але це велика помилка, тому що в кожного свій організм, він різний, індивідуальності організму різні і потреби також. Третя, мабуть, найбільша причина – це придбали за симптомами, а не для вирішення проблеми. І четверта, також одна з головних причин – це коли не працює правильно ШКТ, щоб засвоїти нутрієнти. Це порушена кислотність, застій жовчі, дефіцит ферментів та мікробіоти, багато патогенної флори, постійне запалення і так далі. П'ята причина – неправильно обране дозування. Шоста причина – це коли вживаєте мало води, адже більшість вітамінів саме водорозчинні. Не